Тема заняття «Раз, два, весела хода». Вітаю тебе, мій друже! Рух – це життя. В нашому сучасному світі все стрімко рухається навколо тебе. Так само й ти рухаєшся навколо всього. Як ти вважаєш, в чому полягає користь пішої ходи? Та чим саме зручніше користуватись – їхати чи йти пішки? Ходіння пішки дуже важливе для твого здоров'я, а саме для серця та судин. Ходіння пішки тренує аеробні можливості твого організму, тобто допомагає твоєму тілу краще поглинати та використовувати кисень. Також впливає на якість, швидкість та користь виконання щоденних справ, зменшує стрес та тривожність. Ще ти милуєшся навколишньою красою. Але є випадки, коли пересуватись транспортом набагато зручніше. Наприклад, якщо на дворі погана погода, або тобі необхідно подолати далеку відстань, або ж дуже швидко кудись дістатись. Тоді тобі на допомогу прийде транспорт. Роздивись картину Прістін Картера Туркус «Мексиканське місто». Це весела й різнокольорова картина. Скажи, чи однакові будинки зображені на цій картині? Вони одноповерхові чи багатоповерхові? Тут є різні будинки – одноповерхові й багатоповерхові. Цікаво, на твою думку, хто міг би жити в таких будиночках? Де знаходяться ці будиночки? І чи помітив ти дорогу вздовж них? Пропоную зробити аплікацію такого яскравого будиночка. Для роботи знадобиться стека, аркуш паперу, на який будемо приклеювати нашу аплікацію, пластилін або кольорове тісто. Відрізаємо шматочок пластиліна і робимо з нього прямокутну форму. Це буде основа до нашого будиночка. Відрізаємо ще шматочок і будемо з нього робити дах у формі трикутника. Притискаємо пластилін пальчиками.
Клеїмо його зверху до нашого будиночка. Тепер з інших кольорів робимо смужки, щоб відділити наш дах. Так наш будиночок буде яскравішим. Клеїмо ще одну смужку. Подивись, як виходить. Тепер відрізаємо ще шматочок, робимо маленькі стрічки. Це буде наше віконечко. Притискаємо його до пластиліну. Так само з інших стрічок будемо робити двері. Подивись, який яскравий будинок в нас вийшов. Сподіваюсь, ти теж спробуєш таке зробити. Чекаю на твої фото. Бувай, до зустрічі!